Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Армію час відроджувати з попелу. Розграбована, забюрократизована, фактично знищена колишніми керівниками країни структура Збройних сил, хоч і у екстремальних умовах, проте повинна звестися на ноги. Цей процес нелегкий і довготривалий. Фактично по крихтах доводиться збирати і реабілітувати техніку та обмундирування, гартувати військовий дух, набувати досвід. Наші журналісти повернулися з військових навчань Полтавського батальйону територіальної оборони, просякнуті дощем, димом і, головне, думками та настроями військових.
Вони покинули родину, дім, роботу, невиплачені кредити і готові ризикувати своїм життям заради нашого з вами майбутнього.
Ви бачили, що мою жінку, дитину, то є за кого воювати, стояти за свою.
Нині ж, здається, призовники про погане не думають і цілковито поринули у армійські навчальні будні, укріплюють позиції блокпосту, жартують. Солдати Полтавського полку нині мають відпрацювати спільно з ДАІ обшук автомобілів. А от і знахідка – зброя і вибухівка. Згідно із поставленим завданням, хлопці обеззброюють і затримують умовних терористів. Працюють чітко і злагоджено. Тим часом на самому блокпості теж тримають оборону. Противник обстрілює солдатів. Хлопці запалюють димові шашки і за кілька хвилин знешкоджують нападників. Керівники ж батальйону вказують на помилки.
Мы отработали действия как при нападении, захвате заручников, вот, также и при отражении нападения. Вот. В принципе, день прошел, вот эта первая половина дня прошла неплохо. Мы увидели, что нам нужно исправить, потому что как бы пока что есть такие эмоциональные действия, и нам необходимо все привести к тому, чтобы войска были управляемы, чтобы каждый солдат знал свое место во время э, выполнения задания, чтобы было четкое взаимодействие.
А це вже інший день і інший полігон. Тут відпрацьовують навики стрільби зі зброї. Стереотип стосовно того, що вправлятися з гвинтівкою справа не жіноча, спростовує Наталія Драч.
Я тримаю зброю в руках вже понад двадцять років. В прошлому році була звільнена з лав Збройних сил України за віком. Коли була оголошена мобілізація, прийшла добровільно на службу в Збройні сили України. У мене двоє хлопців, і я хочу, щоб їх майбутнє було Набагато кращим, ніж є зараз. Я хочу, щоб мої діти жили в- у вільній країні, країні, яка пишається собою, країні, в якій немає пострілів.
Тема, яка у всіх на вустах – матеріально-технічне оснащення армії. Тут дійсно, як у приказці, з миру по нитці і бідному сорочка. Ситуацію, як можуть, рятують благодійники.
Спільно з державними органами влади, обласною керівництвом обласної державної адміністрації. Зараз вже я е, маю інформацію, що очікуємо за дня на день прибуття бронежилетів, е, обіцяних, е, куплених на кошти, в тому числі і спонсорської допомоги.
Навчалися призовники і знешкоджувати мінне поле та виносити поранених. З апетитом смакували суп і кашу з армійського казанка. Не на камеру хлопці зізнаються. У них вистачає сміливості і патріотизму, готові вчитися і долати перешкоди. Однак разом з тим солдати сподіваються, що вищі чини і новопризначена влада розуміють міру відповідальності за людські долі і життя. Тож, коли настане час воювати, не кинуть солдат і їхні родини на призволяще.
Чергову гуманітарну допомогу від земляків для полтавських військових, які зараз захищають український народ і державність у східних регіонах України, зібрали і доставили активісти Полтавського автомайдану. Вони передали нашим військовим найнеобхідніші продукти харчування, у тому числі й сало, а також воду і деякі речі, потрібні для спорудження барикад, мішки та життєво необхідні бронежилети. До акції охоче долучаються не тільки автомайданівці, а й підприємці та всі небайдужі люди. Наразі наші солдати несуть службу в одній із військових частин поблизу Чугуєва, де базуються військові літаки. Серед іншого, активісти Полтавського автомайдану везуть нашим хлопцям український прапор як символ миру й перемоги.
Їх там багатенько, але вони зараз передислоковуються зараз в різних точках, їх перекидають. На сьогодні може бути це одна цифра, на завтра це буде може інша, тому що вони і на постах стоять, блокпостах, і можуть перекинути їх в інший якийсь регіон. І надалі ми плануємо цю акцію проводити, ну, через днів п'ять-сім. Збираємо продукти, збираємо речі, заказані бронежилети для наших військовослужбовців. Тобто ми будемо повністю е- і достатньо сильно підтримати нашу українську армію.
Від Полтавського автомайдана ми даруємо флаг, флаг перемоги, флаг нашої держави України. Хай цей стяг буде їм переможним і щоб кожен бієць вернувся живий, здоровий, з флагом перемоги. Хай вертаються наші хлопці додому.
Слава Україні! Героям слава!
І до інших тем. Українські товари, які потрапляють на європейський ринок, мають пройти через стандартизацію та сертифікацію. Продукція, що не відповідає євростандартам, розцінюється як неякісна. Як потрапити на європейський ринок і, головне, стати конкурентноздатним, говорили на семінарі у Полтавській торгово-промисловій палаті. Його організували спеціально для полтавських підприємців.
Крок за кроком Україна рухається до Євросоюзу. Асоціація з Є С дає змогу експортувати вітчизняну продукцію на європейський ринок. Однак нині ще є перешкоди, з якими, на думку фахівців, можна справитись.
В квітні було підписано політичну частину економіч... угоди про асоціацію між Україною та Є С, яка фактично зняла штучні бар'єри для українських експортерів, зокрема ввізне мито в Європейському Союзі для багатьох товарів українських. Але залишились технічні бар'єри, і ці технічні бар'єри в вигляді стандартизації, сертифікації.
Європейські вимоги щодо якості продукції, кажуть фахівці, під силу не всім товаровиробникам. Хоча чимало наших підприємців впевнено тримаються на європейському ринку. Тут, кажуть, проблема не стільки потрапити на ринок, як утримати свої позиції на ньому, адже там чимала конкуренція.
На сьогоднішній день Україна займає приблизно двадцять друге місце в торгівлі з Європейським Союзом серед інших країн, і це досить високий показник. Але традиційна проблема полягає в тому, що на європейському ринку сьогодні існує дуже високий рівень конкуренції. Перш за все, конкуренції між самими країнами Європейського Союзу, плюс європейський ринок є дуже принадливий для багатьох інших країн. Тому в цьому сенсі, коли ми виходимо на європейський ринок, це фактично конкуренція і з Європою, і з усім світом.
По-перше, це досвід спілкування з іноземними партнерами, а потім ну, нам треба дуже багато вкладати грошей у, у стандартизацію, у своє бачення бізнесу і так, щоб наш бізнес був таким, який буде затребуваний в Європі.
У Полтавській торгово-промисловій палаті з початку квітня цього року вже оформили більше трьохсот сертифікатів походження товарів, що вивозили на ринки Є С. Сьогодні тут говорять про значні заощадження підприємців, які експортують кондитерські вироби, сільськогосподарську продукцію та інші товари на європейський ринок.
Ні валютному рабству. І з таким гаслом у Полтаві близько десяти членів об'єднання валютних позичальників пікетували управління Національного банку України в області. Головна вимога – ухвалення закону України про переведення кредитних зобов'язань із іноземної валюти в національну. Він раз і назавжди вирішить проблему валютних позичальників. На думку мітингувальників, з дві тисячі четвертого року мільйони мешканців нашої держави потрапили у кредитну пастку від під назвою «Валютний кредит на споживчі цілі». Через значну девальвацію національної валюти, говорять, кредити здорожчали майже в п'ять разів. Серед головних вимог мітингувальників – Обмежити відповідальність за кредитом фізичної особи предметом застави, провести повне списання всіх штрафних санкцій, а також перевести всі існуючі валютні кредити у гривню по курсу ен бе у на дату підписання кредитного договору із збереженням відсоткової ставки до кінця строку дії кредитного договору.
Купівельна спроможність народу знижується, але на фоні цього це у всіх, абсолютно у кожного пересічного українця, але ще є, є такий сектор українців, як валютні позичальники. У нас, в наших сім'ях сплати за валютними кредитами до цього, до кризи, до дві тисячі чотирнадцятого року складали не менше, ніж п'ятдесят відсотків від нашого сімейного доходу. А з підвищенням курсу долару, з підвищенням курсів іноземних валют, всі ви, я думаю, що прекрасно можете порахувати, що сума нашого платежу зросла як мінімум на п'ятдесят відсотків. Це призводить до того, що ми просто не можемо більше сплачувати за валютними кредитами.
В даний час уже розроблений новий законопроект НАБУ, знаєте, така є установа, да, Незалежна асоціація банківських установ, да, яка е, зробила новий законопроект. Е, в даний час він розглядається, і якщо Верховна Рада його прийме, президент його підпише. Крім одного питання, податковий кодекс – це не наше питання. Звичайно, це не питання Національного банку, це, да. Да, дивіться, повне, провести повне списання всіх штрафних санкцій. В проєкті передбачено, що штрафи, які виникли з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по е, сьогоднішній день, будуть списані, будуть списані, але <clears throat> якщо вони вже сплачені, то ці штрафи підуть на погашення боргу. Але це проєкт. Я ще раз звертаю увагу, що це проєкт.
Підвищити імідж і престиж державної служби в українському суспільстві, а також підвищити кваліфікаційний рівень та підтримати держслужбовців, особливо молодих. Головна мета всеукраїнського фахового конкурсу, започаткованого вісім років тому. У Полтаві провели другий обласний тур конкурсу «Кращий державний службовець». З його учасниками спілкувалися і наші кореспонденти.
Розпочали обласний тур конкурсу із привітань на адресу людини, яка має колосальний досвід роботи у державній службі. Нині Володимиру Цвелиху, голові Полтавського обкому профспілки працівників державних установ, вісімдесят чотири. У держслужбі працює майже все своє життя. І досі, так би мовити, у строю. Сьогодні серед інших оцінює фаховий рівень конкурсантів. З кожним роком взяти участь у конкурсі виявляє бажання все більше молоді. Для них це можливість здобути новий досвід і заявити про себе.
На районному масштабі то постійно щороку приймаю участь для того, щоб і підвищити свій професійний рівень, і зорієнтуватися в новинах законодавства, оскільки На сучасному етапі орієнтація в сучасному законодавстві має на меті дуже важливе значення.
Я, як молодий спеціаліст, як, можна так сказати, майбутнє нації, вирішив для себе, що я буду брати участь в цьому конкурсі для того, щоб доказати суспільству, що державна служба – це не тільки хабарі, це в першу чергу розуміння суспільства, населення, допомога населенню і вирішення їхніх питань без так званого хабарництва і іншого прояву корупції.
Це дійсно момент або шанс заявити про себе, показати свої найкращі сторони. І дійсно ми будемо сприяти тому, щоб були, був реалізований ваш потенціал і відбувся кар'єрний ріст.
Переможцям конкурсу з радістю запропонують роботу у Полтавській обласній раді, пообіцяв Петро Ворона. Керівники області висловили переконання, що наші управлінці не гірші за європейських, але на них чекають великі випробування.
В цей час, коли державна служба набуває дуже важливого значення або в період великих реформацій, які стоять перед нами, а головне – це реформа місцевого самоврядування, то якість людей, які управляють і керують державою, дуже важлива.
Коли людина приходить до вас на прийом за якоюсь допомогою, так, ви повинні показати не бюрократичне хамство, що я начальник, ти дурак, а показати навпаки любов і повагу до людини. І тоді цей якраз чиновник от найбільшим авторитетом і користується.
У попередні роки учасники із Полтавщини гідно представляли область на всеукраїнському рівні. Цього року честь Держслужби Полтавщини захищатимуть четверо кращих.
Як народний контроль за владою зробити дієвим? Координатори громадської кампанії «За відповідальну владу» представили проект закону України про вотум недовіри посадовим особам. Ініціатори впевнені, цей законопроект швидко змінить систему, яка до цього панувала в Україні і проти якої боровся Майдан. Як працюватиме новий законопроект, координатори розповіли полтавським мас-медіа на прес-конференції.
Змінили владу та не змінили систему. Координатори громадської кампанії «За відповідальну владу» запевняють, новий законопроект про вотум недовіри посадовим особам максимально наблизить владу до народу. Це дозволить громадянам впливати на кадрові рішення шляхом референдуму, відкликання посадових осіб із займаних посад. Так, якщо посадовець не справляється зі своїми обов'язками, зловживає владою, порушує закон, люди матимуть законне право провести референдум, на якому зберуть певну кількість голосів проти того чи іншого чиновника, внаслідок чого керівника позбавлять посади. В першу чергу, кажуть автори проекту, слід розпочати з правоохоронної системи.
Якраз ця правоохоронна система, вона повинна Отримати певний контроль з боку громадськості, оскільки вона не працює, вона є досить сильно така залежна від, від, скажімо, інших органів влади. Прикладів багато, я думаю, що я зараз називати не буду. До того, скажімо, коли приїжджає новообраний прокурор області, він приходить до мера, просить квартиру. І відповідно вже, якщо мер дав квартиру, ніколи цей прокурор не буде проти мера, там, скажімо, порушувати якусь справу, тому що він вже є в певній мірі відп... залежний.
За словами Ігоря Куруса, після ухвалення цього законопроекта невигідно буде купувати посади, адже сьогодні чиновник працює, а вже завтра його можуть позбавити роботи. Тим паче, що причиною для проведення подібних референдумів можуть стати і численні скарги від громадян.
Якщо будь-який посадовець починає активно заробляти гроші, це очевидно стає, і громада може реагувати. Так? Тобто ми маємо десятки, а то й сотні прикладів, коли дуже багато людей пишуть скарг. Але ці скарги, як правило, як відбуваються? Якщо пишеться скарга на начальника міліції міста, то вона потрапляє міністру внутрішніх справ, він пересилає обласному управлінню М В С, а М В С відправляє цьому ж начальнику міліції міста, щоб розібрався сам з собою. І таким чином оцей коло замкнуте, і система не працює, вона фактично прикриває сама себе.
Під референдум можуть потрапити місцеві чиновники, судді, прокурори, міліціонери, депутати, міські та сільські голови. Так, для висловлення недовіри міському голові або депутату слід набрати п'ятдесят один відсоток від кількості голосуючих, які брали участь в останніх виборах. Щоб відправити у відставку суддю, достатньо зібрати тридцять три відсотки голосів, а для звільнення прокурора, міліціонера чи держслужбовця лише двадцять п'ять відсотків голосів місцевих громад. Законопроект набере чинності після ухвалення у Верховній Раді.
Війна між дорослими, від якої страждає дитина. Конфлікт навколо соціального житла понад чотири роки не вщухає у селі Заворскло Полтавського району. На невелику кімнату у будинку, який належить сільській громаді, претендує родина воїна-інтернаціоналіста Володимира Семиділка і всіляко намагається довести свої претензії у суді. Натомість у сільській раді пояснюють, молода жінка з чоловіком і півторарічною дитиною кімнату займають протизаконно, адже не мають жодного особливого соціального статусу, на що є відповідні судові рішення. Новий виток скандалу за квадратні метри стався після того, як десятого червня виконавча служба спробувала виселити родину Вероніки Семиділко із кімнати Притичини. Про перебіг подій далі розповість Ігор Середа.
Кімнату у комунальному будинку села Головач отримували батьки Вероніки Семиділко вісімнадцять років тому. Після них у невеликій кімнаті стала жити їхня донька з чоловіком. Чотири роки тому навколо комунального житла розпочалася судова тяганина. Суди різної інстанції то затверджують, то скасовують рішення про виселення.
Те житло, яке вони проживають, вони там здійснили ремонт, ухажують, поміняли, е, зробили, покрасили обої, Поміняли вікно, е, создали собі гніздечко для проживання малолітньої дитини. Ну, але на даний час е, чомусь е, голова сільської ради вважає, що на ли- лишити їх до цього останнього притулку.
Дитину шкода, але її батьки займають кімнату незаконно. І це підтверджено рішенням Вищого адміністративного суду, наполягає голова Заворсклянської сільської ради В'ячеслав Сологор. Кімната не приватизована, бо у комунальній власності, а особливого соціального статусу у родини немає.
Якщо б це йшло, що дійсно, скажімо, ми викидали цю сім'ю, молоду сім'ю, під забор, і дійсно нікуди було жити, то можна було ставити якісь питання ребром. Але у сім'ї є у родичів де жити, це по-перше. І по-друге, підтвердьте свій статус незахищеної особи, зберіть необхідні документи. І, е, будь ласка, ми вас поставимо на чергу, і ви отримаєте право користуватися даним житлом. Але ж право, коли ви отримуєте, житло надається безкоштовно, але на платній основі. Це згідно закону про соціальний фонд соціального призначення.
Рішення суду, на думку Вероніки Семиділко, неправильне, а ініціатива сільради злочинна. Не можна виписувати матір з маленькою дитиною просто неба. Іншого житла, стверджує жінка, у них з чоловіком немає. Тому, в свою чергу, звернулися до апеляційних інстанцій і отримали рішення на свою користь вже цього року.
На даний момент є у мене на руках два рішення, які відбувалися в цьому вже році, про те, що не мають права виселити мале з малолітньою дитиною. Але цей факт не береться до уваги, виконавча служба приходить і виселяє мене за попереднім рішенням. Районний суд і апеляційний. Касації не було.
Для вирішення гострого питання і захисту доньки побратима до сільради прибули члени районної організації воїнів-афганців. Після довгої дискусії у приміщенні сільради члени ініціативної групи дійшли думки: вирішувати питання потрібно без тиску на місцеву громаду і у правовому полі.
Якщо питання не буде вирішено конструктивно таким шляхом, як я сказав, ми маємо намір звертатися до суду і в судовому порядку, в правовому полі це питання вирішувати до останнього. Свого побратима і права порушені його доньки і онуки ми не залишимо.
Та найгірше, що заручницею квартирного питання залишається маленька Ульянка. Щоправда, поки що дівчинка не звертає уваги на чвари дорослих. З мамою і татом їй безбідно і радісно і у наметі.
Молодь і освітній Олімп. Під такою назвою провели цього року традиційний ректорський бал для кращих випускників Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Новоспечені спеціалісти, магістри та бакалаври, які під час навчання в університеті відзначилися у науковій, громадській, спортивній і мистецькій діяльності, кружляли у танцювальних па у виставково-концертній залі Полтавського міського будинку культури.
Вшосте Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка провів ректорський бал для випускників. Це студенти, які претендують на диплом з відзнакою, переможці всеукраїнських та міжнародних наукових олімпіад, спортивних змагань, фестивалів і конкурсів. Серед почесних гостей балу – керівники області, колеги-науковці та ректорат університету.
Ми пускаємо в світ особистість і певні, що наші випускники понесуть і розум, і світло, і запалять людські душі, і заяскравіють від їхнього впливу дитячі серця, і забуйнішає, забагатшає, духовно величною стане наша Україна.
Кращих серед кращих випускників відзначили подяками ректора та вручили їм пам'ятні подарунки.
Щемливий момент, оскільки ми вирушаємо в доросле життя, ми прощаємося з важливим етапом нашого життя – студентством, і тому дещо суперечливо в душі, але насправді все дуже добре.
Ректорський бал традиційно розпочався урочистим полонезом, танцем ходою студентських пар. Згодом до них приєдналися і сам ректор університету із почесними гостями. У святковий вечір випускники університету не забули поділитися і планами на майбутнє із нашою знімальною групою.
В майбутньому я планую працювати по своїй спеціальності психологія, якби здобувати хороший кар'єрний ріст і якби завжди пам'ятати, де я навчався і хто мої викладачі.
Плани майбутні – стати дійсно гарним прикладом для дітей, для дошкільнят, для вже юнаків та дівчаток, бути гарним учителем.
Свято прощання студентів-випускників зі своєю альма-матер, як завжди, пройшло грандіозно та насичено. Ми ж, в свою чергу, бажаємо випускникам кар'єрного злету на освітянській ниві.
одинадцятого червня у Полтаві проходила спартакіада «Готовий до захисту України». Учні спортивних шкіл міста здавали нормативи із п'яти різних дисциплін. Деталі знає наша знімальна група.
Чотири команди випускників дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Молодь», «Юність», «Авангард» та «Олімпійські надії» мали виконати п'ять нормативів на зразок Ге Те О. Абревіатура розшифровується як «Готов к труду и обороне». Це програма фізкультурної підготовки у радянських школах, професійних та спортивних організаціях.
В свете тех событий, которые происходят у нас в Украине, и как сегодня актуально быть или стать защитником Украины, мы решили вернуться к тем давним традициям, которые, ну, будем так говорить, не совсем далеко назывались «Готов к труду и обороне».
Тож хлопці та дівчата старшого шкільного віку змагалися у підтягуванні, віджиманні, плаванні, бігу на сто метрів та метанні гранати. Цікаво, що у кожного з них свій спортивний профіль – футболісти, представники водних видів спорту та єдиноборств. А отже, у кожного під час виконання того чи іншого нормативу були переваги. Проте переможе команда, яка набере найбільше очок за підсумками усіх видів спортивної програми.
Мы не ставим задачу сегодня определить победителя, мы хотим проверить степень готовности наших спортсменов в будущем. А в дальнейшем планируем провести более расширенную акцию среди всех спортивных школ и всех желающих в городе Полтаве.
Вони зберігають бойовий запал, незважаючи на вік. Троє ветеранів греко-римської боротьби з Полтави стали переможцями та призерами чемпіонату України. Та головне у цій справі не перемога, стверджують спортсмени. Найстарший з них у свій шістдесят один рік не залишає здорового способу життя. Своїм прикладом показує молодим: спорт без шкідливих звичок – абсолютно повноцінне життя без проблем. Зустрічалися з чемпіонами наші кореспонденти Ігор Середа і Олександр Добрецов.
Спортсмени, які виступають за полтавську школу боротьби «Авангард» імені Івана Шемякіна, продовжують переможну ходу на найвищих національних змаганнях. Слідом за Марком Маркаряном, який здобув чемпіонство на традиційному всеукраїнському турнірі імені Шемякіна, потужно виступили полтавські спортсмени і на чемпіонаті України серед ветеранів греко-римської боротьби у Миколаєві. Два чемпіонства і одне третє місце у трьох учасників.
В августе месяце э, в Сербии будет проходить чемпионат мира среди ветеранов. И эти все три спортсмена попадают на соревнования. Они дальше продолжают готовиться и участвовать в чемпионате мира.
Володимир Лісовенко займається боротьбою з дитинства. У шістдесят один рік улюбленого виду спорту не полишає. Переконаний, його приклад спонукатиме багатьох молодих людей до здорового способу життя. Сам же ветеран на турнірі у Миколаєві посів третє місце у своїй ваговій категорії.
Треба жити своїм життям не искусственно, як то п'ють пиво, там курять, це искусственна життя. А треба жити ж- життям таким, щоб було повноцінне життя, щоб можна було показати своїми, так сказати, поступками, щоб діти дивилися, щоб рідні гордилися, щоб було все добре, що можна так жити.
Нагороди та тріумф мають свої результати. Багато юних спортсменів, спостерігаючи за колегами-ветеранами, охочіше йдуть до своїх перших перемог. Для декого з них літні спортсмени – взірці для наслідування.
Навіть якщо подивитися на цих людей, навіть незважаючи на їхній вік, прямо, прямо хочеться піти і займатися боротьбою. Тому що навіть у свій вік вони не здалися і пішли займатися таким професійним спортом, як греко-римська боротьба.
Ці люди в мене викликають неймовірну повагу до них. Цей вид, цей вид спорту мене захоплює. Ці люди, вони були на чемпіонаті України, зайняли перші місця. Я з них беру приклад.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Хай вам щастить!
За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Полтаві вночі плюс дванадцять-чотирнадцять, а вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля.